Ви вже знаєте, що визначити справжні розміри об'єктів можна, використовуючи масштаб карти. Але існує й інший спосіб. Дізнаємося протяжність Африки із заходу на схід за лінією екватора, використовуючи градусну сітку. Спочатку визначимо географічну довготу крайньої західної точки. Вона складає 9 градусів східної довготи. Географічна довгота крайньої східної точки 43 градуси східної довготи. Оскільки обидві точки мають східну довготу, то віднімаємо ці величини. 43 градуси східної довготи мінус 9 градусів східної довготи дорівнює 34 градуси. 34 градуси множимо на довжину 1 градуса екватора, який згідно таблиці складає 111,3 км. Таким чином, 34 градуси помножимо на 111,3 км дорівнює 3784,2 км. В результаті отримуємо протяжність Африки із заходу на схід за лінією екватору у 3784,2 км. Якщо точки розташовані по різні сторони нульового меридіана або екватора, як в даному випадку, то довготи широти потрібно додавати. Для прикладу розрахуємо протяжність Африки за паралелю 10 градусів північної широти. Крайня східна точка має координату 52 градуси східної довготи. Крайня західна точка має 13 градусів вже західної довготи. Знайдемо протяжність території в градусах. 52 градуси східної довготи ми додаємо 13 градусів західної довготи і отримуємо 65 градусів. Знайдемо протяжність території в кілометрах, знаючи, що довжина дуги 1 градус даної паралелі з таблиці складає 109,6 км. Отже, 65 градусів множимо на 109,6 км, отримуємо 7124 км. Таким чином, протяжність Африки із сходу на захід за паралелю 10 градусів північної широти складає 7124 км. Оскільки довжина 1 градуса на різних широтах різна, під час розв'язування задач на визначення протяжності об'єктів із заходу на схід можна скористатися таблицею, про яку вже згадувалося у даному відео. До відома, територія України простягається із заходу на схід на 1316 км. Лежить приблизно між 22 і 41 градусами східної довготи.